Вода для життя. Під таким гаслом 22 березня проходитиме Всесвітній день води. За висновками експертів ООН, понад 20% населення Землі страждають від нестачі води, придатної для пиття та зрошування посівів. Проблемам збереження водних ресурсів присвятили засідання круглого столу в обласному управлінні водних ресурсів.
На Полтавщині, за даними фахівців водного господарства, майже 80% населення споживає воду з поверхневих джерел. Проте саме ці джерела найбільш забруднені.
Скажу, що такі річки, от розчистка проводилась в минулому році річки Удай в Пирятинському районі, Котельви в Котелевському районі, ну і інших, де було забезпечення відповідно фінансування. Якщо брати конкретно по гідротехнічних спорудах, от ми в області на річках Псел і Ворскла маємо 6 гідроелектростанцій, які в нас виробляють у рік по 6-7 мільйонів кіловат-годин. То ці питання ми от раніше ставили, що необхідно їх відремонтувати, гідротехнічні споруди, відновити гідротехнічне і гідромеханічне обладнання.
Проблеми із забезпеченням населення якісною питною водою є і в Україні. Лише 20% українців споживають її у більш-менш якісному стані.
Берегоукріплення по Кременчуцькому водосховищу – це теж проблемні питання. 43,7 кілометра треба провести берегоукріплення, де обвалюються, зникають і лісові масиви, а саме головне рільні землі, присадибні ділянки, теж великі проблеми. Берегоукріплення по річках треба 42 кілометри провести. Ну і ряд таких важливих питань, і саме головне – водопостачання сільських населених пунктів, де користуються колодязною водою, а вона не завжди якісна.
Найбрудніша вода за санітарно-хімічними показниками в промислових регіонах країни – в Дніпропетровській, Луганській, Донецькій та Запорізькій областях.